Вітаю, друзі! Сьогодні 28 січня, з вами Валерій Клочок. Я ледь не щодня вам записую тепер відео про те, які інші інструменти буде використовувати Росія, щоб перемогти нас. Бо військового компоненту у них не вистачає. Так само з фінансами у них будуть серйозні проблеми. Багато закидів про те, що, мовляв, вони багато продають вуглеводнів і тепер у них все буде вже добре. І газ, і нафта, все продається. Там, друзі, не зовсім так. Атаки наших Збройних сил України по окремих інфраструктурних об'єктах, наприклад, аж у Ленінградській області, вказують на те, що забезпеченням державного бюджету Російської Федерації євро та доларами з продажу газу і нафту, ну, може бути не зовсім таким вдалим, як то видається на перший погляд. На Росії це розуміють, у них не вистачає зброї для ефективного ведення бойових дій на території України, прориву нашої оборони. У них, направду, не так багато ракет, як то про то говорять. Я зараз не про те, що там на 2-3 тижні. Але дійсно, якби у них було більше, то вони б нас обстрілювали б так, як і минулого року. Не випадково Путін бігає до Північної Кореї по зброю. Він має там бути от буквально, можливо, наступного тижня, здійснюватиме офіційний візит до Пхеньяну. Тому, друзі, це все вказує на те, що Росія буде активно використовувати інші механізми впливу на ситуацію в Україні. До прикладу, я вам також детально розкладав історію із Техасом, що там відбувається. Вони вже почали пушити, що, мовляв, там громадянська війна, хоча, направду, ніякої там війни немає, нею і не пахне, там є політичне протистояння між керівництвом штату Техас та центральною владою, федеральною владою, так, не без того, але ніякі силовики там не задіяні. Ну а от сьогодні лідер угорської ультраправої партії Mi Hazank, так називається ця партія, прізвище цього лідера Ласло Тороцкоі, заявив, що він має претензії, партія має претензії на українське Закарпаття. І у разі втрати Україною державності в результаті війни Росії проти України вони будуть виставляти конкретні претензії на те, аби ці території ввійшли до складу Угорщини. Якщо офіційна влада про це мовчить, і звертаю вашу увагу, завтра якось так збігається, в Ужгороді відбудеться зустріч міністрів закордонних справ Угорщини Сіярто та України Кулеби, які будуть готувати зустріч Орбана і Зеленського. І от сьогодні виходить ця заява. Хоча, звісно, можна і прив'язатися до завтрашньої зустрічі, але загалом такі заяви з Угорщини час від часу лунають, і від цього ж Тороцької також лунали заяви подібні і раніше. Що він, власне, говорить? Якщо державність України припинить своє існування в результаті війни, Mi Hazank, так ця партія називається, претендуватиме на Закарпаття як єдина парламентська партія. Виступаючи на річній партійній конференції в Будапешті в суботу, Тороцкоі заявив, що тиск міжнародних фінансистів призвів до війни в Україні, а саме до війни, яка зруйнує Європу і відправить економіку континенту на дно. За його словами, Україну купив BlackRock, найбільший у світі інвестиційний фонд, який має у своєму розпорядженні понад 10 трильйонів доларів.
Якось, знаєте, охарактеризувати і пояснити зі здоровим розумом цю заяву мені складно особисто. Хтось там Україну купив, не купив і таке інше, але таких заяв лунає чимало. Але це все продовження отакої, як на мене, проросійської ультраправої політики на території Європи, яка присутня з часів завершення Другої світової війни. Час від часу вона стає сильнішою, меншою, але, до прикладу, після того, як капітулювала гітлерівська Німеччина, то, до прикладу, чимало політиків в Європі хвилювалися через поновлення фашистських настроїв на території Європи. Саме так. І, як бачимо, вони залишаються і донині. В цій частині знову ж таки відзначилася Німеччина. Я в кінці відео два слова про це скажу, а поки що про румунів, тому що за заявою буквально від угорців, політиків ультраправих, пролунала заява і від ультраправих румунів. Ну, зокрема, колишній співголова, а зараз провідний діяч ультраправої румунської партії АУК Клаудіо Тарзіу сказав наступне, що ми готові пожертвувати членством Румунії в НАТО, щоб анексувати територію України. Всім щось від України треба. Росіянам треба, румунам треба, угорцям треба. Ну, це вже виходить за будь-які рамки. Він конкретно сказав наступне. Ми не будемо по-справжньому суверенними доти, доки не реінтегруємо румунську державу в її природних кордонах. Південна Бесарабія, Північна Буковина, земля Герца, Закарпаття – все, що було і є частиною румунської нації, повинно повернутися в межі кордонів однієї тієї ж держави. Мені лише дивно, чому ці два політики, угорський і румунський, не узгодили з собою заяву, що стосується Закарпаття. Хто ж із них претендуватиме в якій черговості на ці території, залишається питанням відкритим. І це, друзі, не іронія. Це все означає те, що отакі територіальні суперечки між не зовсім притомними політиками, вони були, є нині і залишатимуться в майбутньому, і з цим потрібно працювати. Націонал-соціалістичні течії, які були започатковані, розвинені Гітлером перед Другою світовою війни, в що, власне, переросли ці течії, вони є і нині, сьогодні, як у Європі, так і, до прикладу, в Сполучених Штатах Америки, тому що ті заяви, які лунають, до прикладу, від Трампа, мені дуже сильно перегукуються з ультраправим рухом. Ну окей, нехай не націонал-соціалістичним, це вже буде занадто, зовсім ні. Але те, що вони мало адекватні і зовсім не відповідають демократичним принципам, ну це абсолютно зрозуміло. Ну і в Німеччині також дуже цікаво розгортаються події, бо ще минулого тижня і позаминулого тижня там відбулися масові акції протести проти альтернативи для Німеччини. Це праворадикальна німецька партія. Справа в тому, що представники цієї партії У листопаді 2023 року, минулого року, взяли участь у таємній зустрічі неонацистів у Потсдамі, на якій обговорювали можливість депортації з Німеччини мільйонів іноземців і навіть громадян країни з міграційним корінням. 10 січня 2024 року про це повідомило видання «Коректів». Зверніть увагу, тут мова йде про міграційну політику. Як ви знаєте, дуже потужна міграційна хвиля набула після війни в Сирії. До Німеччини заїхало ледь чи не мільйон біженців із цієї країни. Вона, направду, переповнена ними. Ну і от радикали виступають саме за таку політику, як і Дональд Трамп. Зверніть увагу, він також говорить про те, що всіх потрібно депортувати. Перегукуються, правда, такі історії. І з огляду саме на цю інформацію в Німеччині виникли дуже потужні протести про те, щоб цю партію взагалі закрити. Втім, партія «Альтернатива для Німеччини» має доволі серйозну підтримку серед німецького населення. 22% виборців готові проголосувати за неї, от якби вибори відбулися найближчим часом. Поступаються вони лише консервативному блоку ХДС-ХСС. І 20 січня, і 21 січня на вулиці різних міст у Німеччині було заявлено про 90 мітингів загалом по всій території, вийшло щонайменше від 300 тисяч осіб. Акції проходили і в Нюрнбергу, і в Франкфурті на Майні, Магдебурзі, Дортмунді, Ганновері, багатьох містах Німеччини. За різними оцінками, те, що і мої колеги переповідали, то там вийшло ледь не 1,5 мільйона осіб. Вони виступають категорично проти цієї партії, хоча партія має фінансування із державного бюджету, що є демократичним принципом, принципом плюралізму думок. Є окремі політики, які виступають категорично проти закриття партії «Альтернатива для Німеччини». Але німці в великій мірі виступають саме за те, щоб ця партія припинила своє існування. Але є інформація навіть, що її фінансують якимось дивним чином із-за кордону. Про це повідомлялося раніше. Я навіть в одному із коментарів для засобів масової інформації це говорив. Нібито доказів немає того, що це робиться із Росії, але ж вигодонадобувач абсолютно зрозуміло, звідки росте. Тому, друзі, така нині ситуація зараз розгортається і в Європі, і не лише в Східній Європі, а в тому числі і в Західній Європі, і за кордоном, далеким, за Атлантикою від Росії. І це мені особисто вказує на те, що на тлі виборів, які будуть цього року до Європарламенту, загалом понад 70 виборів відбудеться у світі, Росія буде намагатися максимально втручатися у всі виборчі процеси, моделюючи навіть і свій на Росії, до якого ми ще будемо повертатися неодноразово, я там очікую свіжої інформації. За цим треба пильно слідкувати. Для Росії це дуже слушний момент, аби дійсно домогтися поступок з боку Заходу, мається на увазі зменшити допомогу Україні і в такий спосіб всадити нас за стіл переговорів разом із Заходом і піти на територіальні поступки. Тим паче, дивіться, ну навіть он зі Східної Європи заявляють про те, що дійсно Україна тут щось десь колись загарбала.
Такої риторики лунає все більше і більше, особливо сьогодні, коли зустрічався вчергове Лукашенко із Путіном. Лукашенко сказав, що країни Балтії, України шукають якоїсь кращої долі за кордоном. Алегорії дуже-дуже, ну, як на мене, не те, що дивні, да, але вони старі і не нові. Але варто слідкувати за цими всіма подіями і не піддаватися різного роду інформаційним провокаціям. Тому для цього підписуйтеся на мій канал, пишіть коментар, щоб контент просувався краще, щоб ви розуміли, що відбувається. Обов'язково поширюйте відео друзям, натисніть на дзвіночок, напишіть комент, я вас про це дуже прошу, це допомагає підіймати відео вище і розвивати алгоритми цього каналу, і щоб україномовного контенту на платформі YouTube було більше. Це залежить виключно від вас. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!